Мої вітання, друзі! Їдемо в Карпати. У сьогоднішньому відео покажу вам дорогу. Їдемо зараз Іванків, Вишгородський район, далі Коростень, потім Звягель, Рівне. Це все, що сьогодні плануємо проїхати, так як уже вечір. Тому нам щасливої дороги, вам гарного перегляду. Що по дорозі далі покажу. А зараз краса осіннього лісу. Ліси Київщини прекрасні. Осінь. 17:30. Ми їдемо вже по Варшавці. Дорога гарна. Хотіла вам розповісти, чому ж вирішили так виїхати ввечері. Тому що і попрацювали, і хочемо завтра раніше бути в Карпатах, тому розділили дорогу на два. Дві частинки таких буде. Плануємо до Рівного навіть і далі заїхати. А потім раненько прокинутися і їхати вже в самий Буковель. Бо є ще багато активних планів на ці вихідні дні. Небо, бачите, таке осіннє. Друзі, проїхали ми Коростень, їдемо вже ось сюди на Звягель повернули. Хочу показати вам стан дороги, багатьох цікавить, тому що вона тут якось періодично буває нормально, буває дуже-дуже геть погано. То так буду вам частково показувати і взагалі розкажу про стан її на сьогодні. По блокпостах зупинили нас в Коростені, перевірка повністю документів, тому будьте готові, що перевірять документи у вас. Мене не чіпали, чоловіка. Чоловіків перевіряють. О, тут ремонт, да?
Угу. Тут
О, бачите, такі нові шматочки дороги ложать, це добре. Так, ну далі буде. Їдемо. Проїхали ми вже частину дороги. Дорога, бачите, нерівна, суттєвих таких ям немає. Є такі свіжі лотки, якби поремонтовано. Ви знаєте, більш-менш нормально. Їдемо 90 і це радує. Бо бувають тут і гірші стани цієї дороги. І вже так темніє. Ви знаєте, проїхали десь третю частинку дороги, зустріли, що є ями по краю, тому стараємось їхати по центру, бо таке, що без сюрпризів. Якщо особливо хтось буде їхати темно, то тримайтесь краще центру. По краях такі вже три ями ми зустріли. А берізки, бачите, які гарні. І знову дощик іде.
Друзі, далі дорога радує. Така гарна нова. Вже темніє, але вирішила вам показати, що ми проїхали такий участок дороги дуже недоброї. Я вам сказала, що бажалося б кращого. Тому їдьте по центру, там більш-менш нормально. Ну, а ми їдемо. Уже так, бачите, зовсім-зовсім вечоріє. 18:45. Їдемо ми вже по трасі до Рівного. Як бачите, тут гарна дорога. Зараз заїдемо на заправку і будемо рухатися далі. А дощик моросить. Жвавенький рух, що сказати. І це буде не день. Четвер. Заїхали, заправили авто, трішки походимо. Так нам ця заправка навіює завжди під Рівнем. Ми тут з кумами зустрічалися. Сьогодні самі. Кумі привіт. Вони в нас вже були в Карпатах, то цього разу ми їдемо самі. Чаюємо, пульс плюс, дрон мінус. Тому трішки перерви і рухаємось далі. Вже, бачите, зовсім темно, знову накрапає дощик. Тому ми вже будемо заселятися, їхати в готель, а далі покажу дорогу. Тихої ночі всім, до зустрічі. Доброго ранку. Раненько прокинулися, їдемо далі. Переночували тут за Рівнем. Мінус цього готеля, те, що він понад дорогою, і шуму це такий постійний цілу ніч. Нам щасливої дороги, далі покажу все. Ранкова кава в Тернополі на заправці, дивіться, ну як тут не посміхатися. <laughs> Такий ходок мені зробили. То ми кавуємо, хотіла вам сказати, їхали з Дубно в Тернопіль сюди, окружна дорога, нормальний стан. Один такий, це, що мені мінус не подобається, що вона така вузька, але вже як є. Що маємо, то маємо. То снідаємо, рухаємось далі. Іде дощ, ми ж і в такому гарному місці. Ви бачите, природа мене сама шукає біля такого красивого парку. Так вже бачимо, люди бігають. То, знаєте, дощ такий гарний зранку лив, я б сказала, найшов, але нічого, рухаємось далі, вже розвиднює. Покажу вам там далі дорогу до Буковелю. Класно. Приїхали ми вже в Тернопіль. Далі рухаємось, дивіться, яка гарна дорога, і так милуємось, бо осінь дуже барвиста. Так, рухаємось туди до Івано-Франківська. І далі по такій дорозі можна їхати. Вже бачите, як розвидніло гарно. Таку дорогу я люблю. І рух, бачите, жвавенький вже стає ранок.
А дощик іде маленький. З'їхали ми на таку більш вужчу дорогу, рухаємося в напрямку Івано-Франківська. Хотіла сказати по блокпостах, був блокпост між Тернопільською і Рівненською областями. Там нас не перевіряли, проїхали швидко. Тому дорога, бачите, хоч і звузилася, але якість дороги дуже добра. І так, їдемо, милуємось нашою країною. Які поля. І така зараз дорога дуже гарна і дуже красиві навкруги дерева різних забарвлень. Тому так, знаєте, приємно спостерігати за красою. І небо вже, бачите, яке ясне стає, дощу немає. Рухаємося. Івано-Франківська область, вже ми їдемо по окружній, ще трішки та й будемо в Буковелі. Що хотіла сказати, між Тернопільською і Івано-Франківською областю був блокпост облаштований, але на ньому нікого не було, тобто ніхто нас не перевіряв сьогодні, так ми собі і проїхали. Дорога така, бачите, хоч і тільки дві полоси, але якість хороша. То ми так і їдемо, і милуємося, і плануємо, бо сьогодні у нас також ще активний день. Карпати є Карпати, хочемо рибку половити. Та й взагалі ці вихідні дуже активно хочемо проводити. Буду з вами ділитися, тому в наступних відео буде ще багато цікавого з Карпат. Гори дуже любимо, тому мандрівки обов'язково будуть. Нема значення, буде дощ чи буде сонечко. Але дуже б хотілося сонячну погоду. Бачите, дорога хорошої якості тут. Так, і що, ще по водичку хочемо. Це вже їдемо, сміємось, дивіться, люди по гриби йдуть, а ми дивимось на молоді посадки з Сашею. І в один голос каже, тут, мабуть, маслюки ростуть. Ой, але їдемо далі, подивимось, можливо, і натрапимо на гриби в карпатських лісах. Там ми ще ніколи не збирали. Поки їдемо далі. І небо вже, бачите, тут таке дощове, а в Тернополі було сонечко.
Так, Буковель 87 кілометрів лишилося. То це вже не так, друзі, і довго. Так, ми будемо повертати.
На Надвірну будемо повертати сюди.
Так, на Надвірну.
Наліво.
Проїхали Надвірну. Хочу вам показати зараз, які там мальовничі гори. Так ми вже, знаєте, побачили де-не-де на вершинках сніг. От вам і жовтень місяць. Ми ще так плануємо. Заїдемо на водоспад Пробій. Любимо заїжджати туди. Там, кажуть, нова локація відкрилася, якраз подивимося і вам покажу. Ой, сонечко пробивається. Така гарна дерев'яна церква. Будемо паркуватися. Вже доїхали до водоспаду. Бачите, машин як багато. Тут ще десь станемо, але у нас ще є місце, да?
Ага.
Ось вам і вихідні на носі, п'ятниця, тут бачите, скільки людей. А далі покажемо вам красу. Бачите, як треба гриби сушити мішками, а не так, як ми у відеречку. Так, покажу вам трішечки зону. Тут так уже, бачите, облагородили. Грузинський ресторанчик, ой, якась ще співоче поле, така сцена. Ну так, а ми на водоспад прямуємо. Ціни на грибочки хочу показати. Ой, квіти тут продають. Ого, як шумить. Ого, який повноводний. Краса. Зараз покажу ближче. Це вже традиція зупинятись, помилуватись водоспадом, щось придбати. І, друзі, бачу нову локацію. Гойдалка. Зараз ми туди спустимось, подивимося, бо минулий раз, коли ми тут були, не було цієї локації. Яка сила води. Дуже таки повноводний, да? Дощі йдуть, і він ось такий дуже бурхливий. Ось так перетікає. Можна пройтись. Ось таким місточком ми якось були, то діти ходили, а я, чесно кажучи, побоялася <laughs> на ось такий місточок. Не погодилася я. Зараз підемо, думаю, поп'ємо чайку, ось так з виглядом на водоспад, на такі прекрасні гори. Я дуже люблю природу, а Карпати то це любов взагалі в гори. Обожнюю.
Як біжить ось так вода, можна дивитись вічно. Багато хто фотографується, зараз я зроблю собі декілька фото прикольних, помилуюся цією водою, цим шумом. Треба обережно, бо слизько. Я вам хочу показати ось так ближче. Ух, як вода так розшумілася. Друзі, ви гляньте на небо. Пробилося сонечко, я його привезла сюди. Таке гарне небо. Так сміялись, зачепили з собою в Тернополі сонечко і привезли в Яремче, а далі повеземо його в Буковель. Ось ця локація. Вона, до речі, платна. Зараз піду дізнаюсь, що скільки коштує. Друзі, чаюємо ми ось так біля водоспаду. Хочу розповісти вам про нову локацію. Це локація, заходите, фотографують вас. 200 гривень це коштує, робить магніт. І тоді ви можете там погойдатись, пофотографуватися. Я не робила собі магніт, так з дороги якось я <laughs> не знаю, як я фотографуватися. Трохи, знаєте, така не для фото, так сказати. А ось чайок в такому прекрасному місці поп'ємо. Помилуємося горами і їдемо далі. Ще трішки заселення в готель. Так, ми вже на під'їзді в Буковель, зупинились набрати водички. Хочу показати, скільки машин на парковці. Я думаю, це люди пішли до лісу по гриби. Бо біля води тут мало людей, а я набирати водичку. Дуже любимо цю воду смачну. Набираємо водичку. Дуже холодна, дуже смачна. Тут так все, бачите, облаштоване. Ах, яка смачнюча. Доберу повненько.
Ох, а холодна яка. Так, ну що ж, водички набрали, будемо рухатися. Далі заселятися. А, я ще цю наберу. Що це я вже поспішаю? Друзі, ви подивіться, яка краса. Ми вже водички набрали, їдемо заселятися. Дорога, слава Богу, все добре, доїхали гарно. Тому до зустрічі у нових відео. Дякую, що ви були з нами на каналі. До побачення, до скорої зустрічі. Ох, як гарно. Так видніється ось там хом'як. Були ми там не один раз. Дуже люблю цю гору, неймовірні там краєвиди відкриваються. Тому, думаю, збігаємо. Да, Саш?
Можливо.
<laughs> Побіжим. Дощовички взяли з собою.